Це їжа, яка може призвести до проктологічних захворювань. От щодо їжі, давай поговоримо.
Ні, дивись, я б насправді не говорив про ось таку пряму кореляцію. Єдине, з чим я її відмічаю, це з алкоголем і з гострою їжею.
Ну, тобто, давай виділимо, тобто гостра їжа і алкоголь – це те, що може призвести до проктологічних захворювань.
Да. Так, це те, що може призвести до епізоду гострого геморою, скажімо так.
Гострого геморою.
Да.
Ось.
Скажімо так, немає якихось.
Тому що багато, я думаю, людей їсть гостру їжу.
Звичайно. Це те, що я б от сказав би, що от ці продукти, от те, що я прямо от клінічно бачу от, по пацієнтам, це те, що прям може призвести до епізоду гострого там геморою. Все решта, воно має опосередкований зв'язок. Ну, тобто, якщо людина їсть багато там сосисок, ковбаси і так далі, жирної, смаженої їжі, мало їсть клітковини, мало їсть овочів і фруктів, у неї буде твердий кал.
Ну да, всі кажуть, що ай-яй-яй. А клітковина – це, тобто, салати, помідори, огірки, що там ще.
Да. Овочі і фрукти.